Да, це що таке? Ні, ні, ні. Всім стояти, руки. Руки за голову, всім стояти. Всім стояти, руки за голову. Ти, пістолет на землю. Так, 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 слухаюсь. Гандія до нас. А тепер приведіть всіх своїх. Що тут происходит? Палермо, руки за голову. Токіо. Руки за голову. Ти, руки за голову. І де ваш професор? Вот я. Дійшов в сторону. Гандія. Відлік. Десять. Дев'ять. Послу- Послухайте, зараз виграємо або ми, або ми двоє, або пугаємо, або пугаємо ми обидва. П'ять. Вісім. Сім. Шість. Послухайте, та маю. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Один. <laughs> Запуск. Пу. Пу. О. Токіо. Ні. Гандія. Пф. Нащо? Професор до них.
Банда грабіжників була вбита банда, так, і, так як від цього моменту ви всі заручники вільні, всі заручники вільні з цього, з чо, з що, цього моменту вбита банда преступників, які Денвер ідеш, які вбиті, були вбиті, були вбиті як Богодар, він же Андрес Канзіні, Палермо, він же Віктор Олександрович, Хельсінкі, він же Матвієнко Сергійович, Стокгольм, ні, Андріана Кокоцька і, про, і професор Ан, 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 Антоні, Андрес Антоніон і професор Михайло Антоніон. Хотів би сам я передати тобі, де за допомогу співпраці поліції поміг нам, поміг нам Михайло Петрученко, він же Ден, Ден, Денвер. Хочу передати секретний інгредієнт орігамі. Ви сядь. В цьому, в цьому, в цьому тепер доказано, що це все нарешті. Сідайте в вертоліт. Всі сідайте в вертоліт. Ура! Ура! Так! Змогли! Yes! Ура! Ми змогли! Не думаю, не дум... Я не думав, що нас забере такий еліт... елітний підрозділ з таким крутим вертолітом. Ну а тепер всім па-па, підписуйтесь на канал і ставте лайки, бо я знімав це одну годину.